Доброго вечора, доброго дня, доброго ранку. Всіх вітаю на каналі містера Блайна. І сьогодні хочу зробити коротенький гайд по оновленню, яке вийшло сьогодні в нашій любимій грі World of Tanks Blitz. Саме головне, зараз хочу вам показати, це те, що вийшли містичні контейнери. Я вже на своєму каналі робив відео з їх відкриттям, можете також глянути, і силочку оставлю в описі під відео. Але перейдемо до самого головного, перейдемо до оновлення гри. Що ж у нас тут такого нового в грі? Завантажуй нову версію з 5 листопада, тобто сьогодні. Саме головне, позначки на гарматі. Тепер твої досягнення вкрашатимуться просто на танку, щоб всі в бою знали перед ними профі. Покажи себе в битвах. Супер. Отримати позначки зможуть гравці, які зіграли щонайменше 5000 боїв. Тобто це так званий вихід з нубки. Вихід з нубки. Тоді ви можете получати свої позначки. У майбутніх оновленнях позначки на гарматі з'являтимуться і для техніки інших рівнів. Позначки виглядають по-різному для кожної нації і показуватимуться в гаражі, в бою, на екрані в результаті бою для всіх гравців, на екрані завантаження лише для союзників. Ось на танку три позначки. Бачимо, це польський тяжолий танк. На італійському танку ось так виглядатиме одна позначка, перша, яка ви здобули, і дві позначки на хевіку також можете бачити. Ну, це по окремим. Ми детально розповімо про позначки на гарматі в окремій новині. Ага, зрозумів. <clears throat> Мапи також повертаються старі мапи, але, ну, вони зараз є нові, але да, вони старі. Ну, далі все розповім. А також з ними тимчасово приходять і класичні версії Протоки, Мідлбурга, Палаючих пісків. Ось ви можете бачити їх на екрані. Це олди, які пам'ятають ці карти до переводу в HD. І, ну, на мою думку, нові карти набагато прикольніші, ніж старі. Чому вони їх додавали, я не розумію. Може якось, щоб було більше карт, більше якогось різноманіття.
Не знаю. Не можу вам розповісти. Нові карти, вони набагато симпатичніші та кращі, ніж ці, що ви можете бачити. Але може комусь це подобається. Не будемо засуджувати інших гравців. Ось такі скріншоти нам показують розробники, але вже, я думаю, на цю хвилину ви вже грали на них. Також техніка в новій візуальній якості. Фаза, Хорі 9 рівня, Фош 9 рівня, Батут 9 рівня, Леопард 9 рівня і ВК-100 8 рівня. Smart DLC для iOS, це, ну, можете поставити на паузу, прочитати. Там просто, якщо ви граєте на iOS, то вам зараховують там 5 днів перема. Мені вже прийшло, і типу, це, ну, непогано. Головне, позначки в грі на гарматі. Ось це, що ми чекали дуже давно. Дуже давно. Історична подія, те, чого багато хто в Бліці чекав, ніж снігових куль або Різдво. Для чого потрібні позначки? А для чого? Щоб бачили, що ви статист либо нуб. Ось ви можете дивитися на СТБ, на Проге. Три позначки так будуть. На ТВП, на Чехословакії такі позначки будуть. На Т-69. Ну, це на всіх різних танках, просто вони показують різні скріншоти на націях, яких будуть. Це 50Б, це Е75. Дуже прикольний танчик, до речі. Це на СССР. Як будуть, які позначки, які мають вони вигляд. Це на суперконі. У кожної нації свій варіант позначок. Ну так, ми це зрозуміли. Позначки на гарматі демонструють рівень майстерності певному танку. Вони завжди показуються на техніці, в гаражі, в бою, незалежно від встановлення камуфляжу чи обвісу. Також позначки видно в списку, ну, як заходите в бій. Ну, на скріншотах ви все бачите. Заходите в бій, у вас видно, що ваші позначки, і на кінці бою, і перед загрузкою бою. Як заробляти позначки? Викладатись на повні випадкових, ну, просто треба грати на танках 9-10 рівнів, але потім вони позже зроблять для всіх остальних, для 8, 7 і так далі вниз. З огляду на досвід, який ти отримаєш за останні 50 боїв. Тобто граєш 50 боїв на танчику, і тобі вже тоді, чи буде позначка, зарахується тобі, чи не зарахується, вже буде видно. Потрапити у топ гравців за середнім досвідом і позначка твоя. Ну, ось це що я. Якщо ти добре граєш, там условно вище середнього, то ти легко за 50 боїв отримаєш позначку. Може, навіть і трошки раніше.
Ще кілька важливих моментів. Ти можеш отримувати до трьох позначок на гарматі для однієї машини. Отримувати позначку можна, якщо в тебе щонайменше 5000 боїв, ну це було в началі, я вам розказував. Враховуються лише випадкові бої. Тобто не режими, не які там більш другі, тільки рандом. Звідки береться досвід? Ось це цікаво. Досвід позначки на гарматі – це твій бойовий досвід, але без зарахування множників, командного бонусу від шкоди, бонусу за виживанням та бонусу за перемогу. Математична хвилинка – це почитаєте, поставите на паузу, почитаєте, що це, як здобувається досвід. В принципі, тут нічого сложного немає, якщо ти розумієшся в грі, так що або просто вдуматися в ці слова і як новенькому гравцю, то все теж буде доволі ясно. Досвід за позначки на гарматі відповідає бойовому досвіду з цієї формули. Ну, та, що вище, що ви могли бачити. Можете перемотати відео і поставити на паузу. Усі корисні дії в бою мають значення, а саме виявлення супротивника, завдана шкода, критичне пошкодження, фраги. І просто треба бути активним під час бою. Щось типу як на знаки класності, типу, щось такого. Ось там в правому у нижньому углу можна було побачити, що там є позначки. Також позначки ваші на танках будуть відображатимуться в списку, на яких у вас є. Окремо буде вкладка на них. І ще якийсь конкурс буде, чи не бажаєш докласти рук до цієї фізичної фічі. Ну, коротше, буде якийсь конкурс, це вже в окремій новині вони скажуть. Я зроблю окреме відео, якщо буде доречним для вас. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за активність на моєму каналі. Хорошого всім вечора бажаю. Дякую вам за перегляд ще раз. Дуже ранній канал. І за підтримку під лайком і підписочкою. Дякую.